Добрий ранок, друзі. Приїхав додому після рейса. Заскочив, скинув вам відоси. Ну і що хотів показати. Виїжджаю на роботу, зібрався, да? Сьогодні вже п'ятниця у нас 29. Ось моя машина. А ось тут бачите, що відбувається. Надав тепло нашим братям меншим. <laughs> Машина грязна, само собою, стояла ж, я поки був в рейсі, вона стояла, у нас там завод рядом, пилюка вся обдата. Я її не мив. Ночі приїхав вчора і не мив. Но зафіксовано преступлення. Отпечатки будемо знімати зараз і ловити, щоб було преступлення і було зразу наказання. От такі браття наші менші. <laughs> Отак в мене ранок починається. Бачите, як натаптують. Воно вже підсохло трохи на сонці. І видно, що потьоки були. І грязними лапами потоптався. Отаке буває. Так, гарного дня, їдемо на роботу. Так, 10 годин. Я на роботі. Що, будемо пробувати їхати на мойку зараз, да? Дивіться, що робиться. То піпець. Хочу помити її попробувати. Щоб було мені щастя. Давайте зараз їду на мойку і займаюсь красотою. Зараз я її заведу. Бо тільки приїхав. Оп. Потрібно відкрити зміну. Так. Поганять акуми. Так. Так. Ну, зараз я її трошки поганяю. Оп. З полтичка, ё-моё, ласточка. Переночував вдома. Все чітко. Сейчас. Ховаємо ці всі нюанси. Оп. Оп. Службовий телефон. Так, вчора добрався ж. Вечором машину лишив, треба зараз позаписувати кілометраж, все. Зареєструвався, чекаю своєї черги на завантаження. Починаємо працювати, друзі, працювати. Так що гарного перегляду. Чекайте мого рейса. Погнав я на мойку. Ну що, друзі, пацан сказав, пацан зробив. Йо-майо. Помили машину. Зараз понатираю стекла і буде порядок нам. Все буде чітко. Ех. Все, ласточка помитенька. Більш-менш. Козырек, конечно, слабо, потому що щетками не мили. Так мили самостоятельно. Ех, чистюлечка яка.
Красава. Все, чекаю загрузки тепер, буду ждать вызова на роботу. Натирати зараз салон поубираю і огонь. Ну що, народ? Коротше, які діла? Пішов пообідав. Часу зараз 12:20, поставили мене на завантаження на Кривий Ріг. Тобто буде в мене рейс на Кривий Ріг. Ми вже з вами там були неоднократно, але чому б і ні? Чому б і не познімати, правда? Вам же ж цікавий контент, цікавий. Їдемо на завантаження під склад. На склад С. Поїхали ставати під рампу. Так, ну що, я запаркувався, став під рампу. Оп. Так, що в нас тут? Нормально. Нормально, трошки треба приподняти. Бо я приопустив, поставлю її в положення. Вони почнуть грузити, і прицеп присяде. В транспортне положення ставлю. Все, воно зараз стане по рівню. Все, отлично. Йдемо з бумагами розбиратися. Так, обов'язково ставимо противоподкатний башмак. Оп. Ставимо зазором, щоб нас не заклинило сильно. Ну все, ласточка помита.
Всі електровізки терміново до третього візка.
Все, ласточка чистенька. Коротше, поки обідав, що зробив? Купив в маркеті, заїхав. Купив дуже корисні речі, які не заїхав, а зайшов після обіду. Корисні речі, які потрібні водію дальнобойщику обов'язково. Ось у мене цей рулон закінчується, ось я взяв такий самий новий. Дуже вигодно брати отаку велику пачку, вона стоїть 155 гривень, це вже зі скидкою нашою. Ну і дуже качественні плотні ці серветки, рушники, розумієте? Так що взяв сразу, щоб була. Ну і як завжди, свої улюблені оці оригамі теж обалденні, вони стоять 45 гривень пачка, якщо я не помиляюсь. От такі от справи, друзі. Підкупився, бо оце, щоб ви розуміли, це був точно такий самий рулон здоровий. Оце вже я їх використав. По скільки по сроку не скажу, коли я їх купляв. Ну вже давненько. Ось я всі вже почти майже використав. Я постійно там посуду витираю, ще щось. Вони дуже, ну, корисно, коротше, дуже зручно. Щоб своє полотенечко домашнє не лишній раз там не пачкать, скажімо так, чисто там умився, обличчя витер. Коли там умиваєшся, зуби чистиш, воно чисто для цього. А цим ось руки сполоснув, витер, там посуду щось протер, сковородку. Дуже зручно, коротше. Так що рекомендую брати іменно отакі от великі рушники, великі. Не купляти оце ці маленькі по 50 гривень, отакі от, як оце в мене той рулончик. Дуже невигодно. І ціна, і качество не та. Так що користуйтесь, друзі. Все. Вантажимось на Кривий Ріг. Виїзд обов'язково зразу після завантаження. Бажано, так мені сказали. Ну, побачимо, як завантажить по часу, чи буде один склад, чи декілька. Будемо бачити. Гарного перегляду, погнали.
Ну що, мене завантажили. Скільки в мене зараз времени? 16:08. Начало п'ятого, да? Значить, зараз їду, забираю документи у охорони, так? Які вже мають віддати. І переїжджаю на інший склад, бо завантажили мене наполовину. Тож, готуюсь, зараз воздух накачаю. В принципі, він вже накачаний. Нема тут його чого сильно качати. Все, і рухаю далі на інший склад. Поїхали. Так, що, паркуюсь під рампу. У мене там завантажена майже вся машина без двох палет. Зараз дві палети, мабуть, плитки чи ламіната якогось покладуть. І я готов виїжджати. Стаємо під рампу, вона там невисока, треба акуратненько впертися, не гупать сильно. Документи я заніс. Зразу по ходу плавненько під'їжджаю. Отбойничками в резиночку, щоб не стукать сильно. Оп. Все, коснувся. Тепер відпускаємо і чуть-чуть роз'їхали. Все. Хто красавчик? Я красавчик. Лайк, підписка, коментар. Пішли вантажитися. Ну що, я завантажився вже, да? Коротше, закрив ворота, від'їхав від рампи, протягнув тросик. Зараз їду на пломбіровку і забирати документи. Часу зараз 16:52. Піду схожу у їдальню повечеряю. Так, у нас ще є вечеря. І після того буду, мабуть, потихеньку виїжджати. Хоча б десь до Кропивницького дотягну. Там переночую і зранку тоді на Кривий Ріг. Мабуть, зроблю так. Як завжди, до маркета в Кропивницький доїду. 5 годин. Нормально, якраз десь годин в 10, 11 буду там. Добре, поїхав я по документи і пломбуватися. І добрий ранок. Уже новий день. Переночував, завантажився я на базі вчора вечором. Коротше, оформив документи пізно, вже не став нікуди їхати на ніч. То лишився на базі. Переночував, це виїжджаю. Зараз 6:21. 9 градусів. Прохолодно на вулиці, я вам так хочу сказати. Ну нічого. Пройшов зараз зранку лікаря, чи там медсестру, як правильно, да? Це обов'язкова процедура. І, як положено, на виїзді охорона, перевірка пломби, всі діла, бла-бла-бла. Коротше, ну і в бой. Їду. Виїхав на Кривий Ріг, чи до Кривого Рогу. Маршрут такий. Ну, вже ви знаєте, хто слідкує за каналом, хто дивиться, я вже їздив не перший раз в Кривий Ріг. Так, маршрут такий: Умань. З Умані уходжу на Кропивницький, обходжу Кропивницький і на Кривий Ріг. Тож, давайте гарної дороги мені, вам гарного перегляду.
І їдемо працювати. Сьогодні субота, 30 вересня, останній день. Останній день, коротше, вересня, да. Отак я хотів сказати. Останній день вересня. Завтра вже 1 жовтня, друзі. Ех, час летить, як метеорит. А може і ні. Не знаю, як метеорити літають. Ну, коротше, час лине дуже швидко. Не вспів я оговтатись від літа, як уже один місяць осені бах і немає. І так щось останнім часом дуже часто з цими місяцями просто не встигаєш замічати, як вони пролітають. Коротше, що там балакать зранку, давайте, друзі, буду потихеньку їхати. Ще такий ранок, ви бачите, ще тільки світає. Вон, якщо вам в зеркало видно, схід тільки ззаді, бачите, схід сонця. Як завжди, в таких своїх червоно-рожево-помаранчевих кольорах. Їдемо, <clears throat> їдемо, друзі. Попереду Біла Церква. Поїхали. Заїхав на Амік. Заправив трошки палива для машинки, так. Корміка подкинув машині в топку. Все, виїжджаю. Залив 180 літрів. В принципі, в мене там було. І я ще заїхав, долив, щоб уже ніде там не ставати. Щоб мені вистачило до Кривого. Ну що ж, виїжджаю. Я в Білій Церкві. Вже, як бачите, світло, більш-менш видно все. Трошки можна вам і підсняти. Схід сонця зліва від мене, так? І такі от красоти ранкові. Я не перестану за це казати і милуватися цією красою. І показую це вам. Може, хтось не має такої змоги бачить зранку такі от чудові пейзажі. Осінні, осінні, друзі. Ось місто Біла Церква. Справа від мене. Там вона вдалі в димці, так? Ось сонце, ось поля, ось посадка, ось зеркало. <laughs> Ось, коротше, вся картина маслом перед вами. Ранкова Україна. Доброго ранку, країно. Все буде Україна.
Коротше, проїжджаю Білу Церкву, далі в нас Жашків, Умань. Ну, все як завжди. Нічого в цій дорозі не міняється. Вона такою і лишається. Одеська траса Е95. А як гарно, да? Який ранок чудовий. Боже, а пахне ж як. <laughs> Друзі, гарного перегляду. Поїхали, дорогенькі, поїхали далі. Я вже виїхав з Київської області, ось заїхав у Черкаську. Попереду Жашків, далі Умань. Що там у нас по времени? 8 годин ранку, друзі, 8 ранку. Рухаю потроху далі. Дорога, ви знаєте, в такий час взагалі пуста. Сьогодні субота, двіжа немає. Немає ні контейнерів, люди відпочивають, ще багато пацанів. Ось Черкаська область, Уманський район. Хлопці багато стоять, колеги відпочивають на парковках, на заправках, бачу, ще ніхто не виїжджав. 8 ранку. Ну, а я з вами їду. Їду раніше, щоб сьогодні треба розвантажитися. Ну, я так думаю, що мене приймуть. Ну, якщо я, звичайно, не приїду після 5 години вечора. Не знаю, я навіть не кидав навігацію, скільки там у нас по часу, не пам'ятаю, я що це їздив, а скільки там часу, виходить, на те все діло йде. Знаю точно, що ми десь у Кропивницькому маємо відстояти 45 хвилин паузу, або біля Кропивницького, або в Кропивницькому. Їду я вже час 30, ну, грубо говоря, майже вже навіть час 40. Тобто їздового часу в мене вже пройшло. Тобто попереду ще, грубо говоря, 3 години. За 3 години ми до Кропивницького маємо доїхати і там відстоять паузу. Десь перед Кропивницьким. Що більше вероятно. Ну, трошки проїхався, як ви знаєте, такої поганенької дороги відрізок. Ще трохи попереду буде, тут більш-менш асфальт нормальний до Жашкова. Після Жашкова там теж трішки буде таке. Ну, далі вже там, в принципі, до Кропивницького дорога вообще огонь. В Кропивницькому кільцева дорога Кропивницького не айс. Там плюс-мінус десь нормально, а десь є такі місця взагалі, що наче по стиральній доскі їдеш, коротше. Ну, то є таке діло. Ну, нічого страшного, ми то все переживемо, все буде нормально. Так, друзі, заїжджаю ось я вже в Жашків. Бачите, попереду. Це вже місто Жашків. І далі рухаємо до Умані.
Такі тут ніщики, базарчики. Якось, ви знаєте, я вже, мабуть, розповідав якось в якомусь відео, що колись я на цьому базарі один раз заїхав, пообідав, колись їхав з цим, скажіть, як воно, з експедитором, так, ми стали, а він сам з Умані, каже, давай тут станемо, тут типу смачно поїмо. Ну ми поїли, да, наче смачно, непогано, ну ціна тут не слаба, була на той час. Дороговато, дороговато, так скажу. Так що це так вам для інформації. Хорошо, друзі, їдемо далі. Попереду у нас Умань. Так, я вже в Умані. Заїжджаю зараз на міст і розкручуюся наліво нам на Кропивницький. Ось указатель, бачите, да? Під міст, на міст, ну як завжди все. Все як завжди. Тут дорога не змінюється. Попереду пост ДПС, поліції, ваговий контроль. Ну, нам туди не потрібно. Ми обережненько зараз заходимо ось сюди. Головне, не поспішаючи, правда? Плавненько, щоб все було здорово. Так, що там у нас будка наша? Нормально все, нормально. Так, зліва пусто. Тож дуже, дуже нормально. Чого це ти проскакуєш? Все, йдемо до кільця, кільце проходимо, і в нас пряма дорога до Кропивницького. Сонце стоїть таке ярке. Блін, знову сьогодні погода, ви бачите, яка. Потрібно насолоджуватися цими сонячними днями, бо потім як почнеться це вже депресова така осінь в жовтні, да? Обично жовтень, ні, ну так половина ще жовтня сонце, а потім починається вже такий депреснячок, така вже мокра, до листопада ближче вже мокра з листям осінь. Тож поки насолоджуємося ще цим теплом. Що в нас, до речі, там по температурі? Ано, 16 градусів, друзі. 16 градусів, время 8:53. Я ще й швидко справився, дивіться, нормально доїхав, да? По скорій. Нормально, нормально все. Так, попереду кільце. Проходжу його і прямую на Кропивницький.
Все, кільце пройдено. Попереду пряма, шикарна просто дорога. Тут їхати, я не знаю, хтось каже, що вона вузенька із такими нюансами, комусь вона тяжка. Мені ця дорога подобається, не знаю, вона нормальний асфальт, їдеш собі. Ну, як я завжди кажу, їдеш як дядько тут. Да, потрібно пригальмовувати, тут же ж є і віражі, і повороти такі зігзагообразні. То треба просто не поспішати в цих моментах. А так взагалі ця дорога чудова. Так, друзі, ви там за мною хвостиком їдете, дивіться, може, якщо є сенс, обганяйте, я ж прижимаюсь трошки, щоб вам видно було. Може, то обганять? Ну, як хочете, у вас був момент. Чого ж ви волочите? Сахарочок, скажи, що вони волочать? Скажу так, вантаж нормально по прицепу розставлений, так? Машинка тебе підштовхує, добре котиться, набирає швидкість, не притормажує, не давить на сідло. І за рахунок того, що вчора дві останні палети мені по одній тоні поставили в хвості, то якраз получився нормальний баланс. Бо буває так завантажить, що наперед наставлять тяжкого вантажу, і воно тобі прижимає і давить на сідло. Прям чувствується, як воно тебе б'є, даве. Ви чуєте, так і навіть кермо не так себе слухає. А це добре, ну, коротше, рівномірно розставлений вантаж, і круто виходить. Їде машина добре. Підштовхує тебе так легенько, їдеш собі так, отлично все, все чудово.
Чуть-чуть візьму правіше. Ось так, щоб люди могли мене об'їхати на легкових. Ха. Як в мене був один коментар, я кажу 12-вольтові, да, на легковики, а один мій підписчик написав, каже, вони не 12-вольтові, вони, каже, як він написав, 5-циліндрові, 4 циліндри, і один циліндр між сідушкою і рулем. <laughs> Красавчик, лайк. <laughs> Да, пацани юмористи, як понаписують, блін. Ай, гарна, да? Яка чудова картина перед нами, а? Прям їдеш і дивишся просто цікаве кіно. Друзі, вам вообще зашибісь. Ви там сидите, хто перед екранами, перед моніторами, хто перед телефонами, гаджетами, неважливо. Сидите собі, наблюдаєте, хочете, берете собі якісь там плюхи, чаюхи, да? Щось поїсти можна сидіти, дивитися. Да? Хтось пише, що це дуже круто. Один з моїх підписчиків теж пише, що ну, бомбовська тема дивитися на дорогу, як хтось кермує, і на ЖД дорогу, і на звичайну дорогу, блін, на магістраль. То насолоджуйтесь, будь ласка, все для вас, друзі. Трохи включив горнячок, не дуже такий жорсткий режим, в другому положенні включив. Воно притримує десь в районі, бачите, 80, 80, 85 до 90, коротше. Щоб сильно тут не набирало. А це в нас тут йде річечка, по-моєму, так? Чи вже нема тут річки? Чи є? Є, є, вона така, є, є. <laughs> Не широка трохи, да? Яка є. Так, ну що, поїхали, друзі, далі. Ось тут уже добре видно, да, оцю осінню красу. Подивіться, які перли, так? Дерева які помаранчеві, так, зелені, впереміжку. Оце вже осінь. На Кіровоградщині, до речі, я вже в Кіровоградській області, чи як правильно казати, у Кропивницькій, мабуть, уже області. Коротше, на Кіровоградщині. Дивіться, яка краса. Оце осінь. А? Скажіть? Люто, да? А я в очечах пру. Сонце валить капітально. Але по температурі вже немає двадцяточки, 17 градусів. Але ці 17 градусів, я вам скажу чесно, відчуваються, ну, відчуваються, коротше. О, дивіться, річка. А? Дивіться, як гарно.
Ой, красота яка, блін, як я хочу на рибалочку. Друзі, а більше всього я ось вже підходить той момент, ми вже про це з вами балакали, і підходить той момент, що грибочки, друзі, грибочки, починається сезон, і треба щось робити. Треба щось робити, але ж робота. Робота нас з тобою не відпускає, скажи, Сахарочок, братик мій, мій коріш, ми з тобою вже скільки років разом. Робота нас, праця не відпускає. Та нічого не зробиш, мусиш працювати. Такі часи, друзі, такі часи. Нічого не вдієш, мусиш, мусиш працювати. Ні, ну а як, нічого собі. <laughs> Гарний день, звісно. Гарний, гарний. Половина десятої. До Кропивницького мені їхати 110 кілометрів. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Це так, не точно. Ну, соточка це точно. Звідси до Кропивницького сотка точно, там 110 навіть. Отакі справи. Буду, мабуть, найближчі якісь рейси, десь буде можливість. Але ж ви бачите, зараз стоїть таке тепло, небо чисте і вже скільки днів, вже тиждень отаке от небо, не хмаринки, дощів нема. Тож поки з грибами буде борода. Надо, як трошки прийдуть дощі, пару днів потім тепла, і можна десь буде їхати, десь у якихось областях, зупинятися, трошки пошаритися, походити, взяти з собою камеру. Значить, соответственно, якщо беру камеру, автоматично беру вас з собою і десь проходжу, щось дивлюся. Обов'язково ми з вами виберемося позбирати грибочки. Так, обережненько, у деяких областях. Ну, ви мене розумієте, так? Так, хто в темі, той розуміє. А я думаю, що ви всі в темі на сьогоднішній день. Тож, друзі, їду далі. Ближче до Кропивницького, мабуть, вже включусь. Стою на заправці Амік перед Кропивницьким. Мотаю паузу 45-ку. Взяв отакий хот-дог. Це з копченою колбасою. Ну, буду зараз обідати, перекусувати. Смачного всім, хто їсть. А в мене буде такий обід. Отака колбаса. Так що їмо, мотаємо 45-очку і погнали.